Вітаю тебе, любий друже, і пропоную послухати казку автора Олени Кукуєвицької. Як мороз, сніг та холодний вітер ходили на прогулянку. Жила була зима, і було в неї три сини: Мороз, сніг та холодний вітер. Одного разу, коли мороз і сніг ще спали, холодний вітер вирішив прогулятися. Як тільки він виглянув на вулицю, дерева почали розгойдуватися. Здавалося, що вони ось-ось зламаються. Вітер зривав з дерев останні листочки, що залишилися з осені. Перелякані птахи поховалися хто де зміг і розпушили пір'я, щоб зігрітися. Люди закрили вікна в своїх будинках, перехожі піднімали коміри і натягували на шапки. А тим часом прокинувся сніг і теж виглянув на вулицю. Але ж він не знав, що там вже гуляє його брат, холодний вітер. Коли вони зустрілися, то почалася завірюха, хурделиця, хуртовина. Вітер підхоплював сніжинки і розкидав різні боки. І тут прокинувся мороз і теж вийшов на прогулянку. Тепер на вулиці взагалі нікого не залишилося. Птахи, звірі і люди сховалися від вітру, снігу і морозу в своїх оселях. «Бачите, що ми з вами зробили?» – запитав сніг у своїх братів. «Ми всіх образили й налякали. Тепер всі навколо будуть думати, що ми і наша мама зима злі». «А що тепер робити?» – запитали мороз і холодний вітер. «А давайте спробуємо вийти на вулицю не всі разом, а по черзі. Але тільки акуратно», – запропонував сніг. Так і вирішили. Мороз і сніг пішли на вулицю, а вітер залишився вдома. Але на цей раз вони не поспішали, а повільно прогулювалися. І ось вони побачили, як люди почали виходити зі своїх будинків. Дерева більше не розгойдувалися з боку в бік, зате на них з'явилися гарні білі шапки й шуби зі снігу. Діти й дорослі гралися в сніжки, ліпили сніговиків, каталися на санчатах та лижах, розвішували на деревах годівниці для птахів. Було видно, що вони радіють зимі. «Напевно, тепер ніхто не буде ображатися на зиму», – сказав Мороз.
Та все ж таки Мороз, Сніг та Холодний вітер не могли довго сидіти вдома і поводитися тихо. Такий вже в них характер. Тому іноді вони виходили на вулицю всі втрьох і веселилися, як хотіли. Але врешту часу сини зими намагалися поводитися так, щоб нікого не образити. Чудова казочка, так? Як називається казка? Як Мороз, Сніг та Холодний вітер ходили на прогулянку. Хто автор казки? Олена Кукуєвицька. Як звали синів зими? Мороз, Сніг, Холодний вітер. Який син вийшов перший погуляти на вулицю? Холодний вітер. А останнім гуляв по вулиці? Мороз. Що відбувається, коли вони гуляють усі разом? Завірюха, хурделиця, хуртовина. Чи подобається людям така погода? Ні. Як вирішили гуляти брати, щоб сподобатись людям? Приходити вдвох або поодинці. За що ви любите зиму? Молодці! Всього вам найкращого! До побачення!